Кілька цехів, робота у дві зміни і жодного вихідного. У Коломиї на Прикарпатті з перших днів повномасштабної війни працює волонтерський хаб, де шиють військову амуніцію, плетуть сітки, готують їжу на фронт та організовують доставку. Роботу волонтерів бачила Жанна Дутчак.
Приміщення Народного дому в Коломиї нагадує великий вулик. Пані Уліта старанно нарізає клаптики тканини для маскувальної сітки.
Не набридає оце. От е, здається, що однообразне, а все одно, ну так, цікаво.
У центрі жінку всі називають просто Данилівна, їй вісімдесят шість. Приїхала з Сєвєродонецька в березні двадцять другого і одразу приєдналася в Коломиї до волонтерського руху.
Це може пафосно, але у мене душевний порив такий. Я ж не могла просто так сидіти, склавши руки. Дізналася про цей, цей центр і прийшла сюди.
Волонтерський центр «Нескорена нація» запрацював на другий день повномасштабного вторгнення, об'єднав понад півтори тисячі місцевих і переселенців.
Все починалося з цього цеху. Це маскувальні сітки плетуть дівчата. Подивіться, яких багато. Кожного дня, які вони зручні. Кожного дня є дві зміни.
Коломиянка Світлана на пенсії, тож вільного часу має вдосталь. На війні у жінки два сини. Робота в центрі допомагає їй трохи розпружитися.
У нас є спільна ціль – допомогти нашим хлопцям і допомогти нашій Україні отримати перемогу в цій війні. Знаєте, коли руками працюєш, то відпочиває трошечки голова.
Сіток ми сплели так багато, що я, напевно, цілу Коломию можемо накрити.
За три роки волонтерський центр добряче розрісся. Тепер тут шість різних цехів, у кожного свій напрямок і назва.
За цими дверима у нас знаходяться два цехи – бджілки, кіборги та павучки. Подивіться. Тут ми шиємо військову амуніцію і плетемо основу на маскувальні сітки і також антидронові сітки для наших воїнів.
Усі машинки професійні, їх надали місцеві, шиють понад десяток різновидів військової амуніції.
Шиємо ми плитоноски, ось такі. Шиємо її з кордури, дуже якісна тканина, яку ми замовляємо в Німеччині. Сюди даємо в комплект підсумок для, на магазини і сумочка на особисті речі. Шиємо ноші медичні, це було у нас замовлення для, від медиків, що їм треба медичні ноші, отакі м'які. Витримують вони на сто двадцять кілограм ми пробували.
А ще наколінники, каремати, жилети, аптечки, чохли на шоломи, маскувальні костюми і багато іншого. Усе за взірцем НАТО. У цьому цеху в'яжуть основи під маскувальні сітки. Херсонець Володимир Кишкань працює не лише в центрі, а й вдома.
Всі, хто тут, також вдома в вільний час в'яжуть. Стимулює те, щоб е, зберегти життя нашим воїнам. Оце саме головне.
А Василь Басараб разом із дружиною та дочкою за місяць створює більше як десяток основ.
У мене така думка, що Перем... Цю перемогу не ждуть, і за неї треба боротися.
Фінансово підтримують волонтерів жителі Коломиї та підприємці, збирають кошти для центру і на доброчинних заходах. У соцмережах нескорені викладають відео своєї роботи.
Хлопці кажуть, що захищає від тепловізорів навіть.
І ми кожного дня відправляємо по дві, по три, а то й по чотири машини військовим на передову. Хто до нас звертається, ми долучаємося і це все робимо і допомагаємо. І основне – все безкоштовно.
Попри те, що в центрі щодня трудиться понад сотню людей, робочих рук все одно бракує. Допомагають навчальні заклади та центр зайнятості. Із двадцять другого року тут не було жодного вихідного.
Ні субота, ні неділя, ні свята, ні Різдво, ні Пасха. У нас девіз – ми працюємо до перемоги.
Жанна Дутчак, Зіноя Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.